Наввипередки по снігу на Воловеччині відбулися змагання з гірськолижного слалому та бігу на лижах. У зимовому протиборстві взяли участь понад півтори сотні молодих горян. Усі вони з дитинства опановують навички спуску зі сніжних схилів.
Спортом цим займаюся, лижами десь приблизно із чотирьох років. Дуже мені це подобається, цей спорт. Мене тато привів до нього. Кожен, ну, кожну зиму, кожен день майже займаюся.
Три роки займаюся спортом лижним. Коли зима, тренуюся, їздимо по підйомниках, Міжгір'я, Руй.
Чотири роки на лижах, ну два я пропустила, була дуже хвора. Там тренуємося, їздимо в Подобовець у Пилипець. Ну, досягнення ми там були на змаганнях. Три дня їдемо у Великий Березний.
Аби вибороти звання найкращого, юні лижники долали круті повороти на сніжній трасі. Зізнаються, що цей гірський схил у поєднанні з погодними умовами – завдання не з найлегших.
При сьогоднішніх погодних умовах так траса досить складна, тому що лед на трасі можна упасти, різний ризик може бути, коротше, так.
Траса не ідеальна. Ну, на тренування, звісно, я мало була хуже, а так на всі сто склала. Ну, звісно, впала, та нічого. Нормально, просто льот маленько. Дуже кидаю вверх.
На подібних змаганнях не обходиться і без травм, хоча, зважаючи на професіоналізм учасників, рівень травматизму невеликий, усього один-два випадки за день. Проте медики завжди готові надати допомогу в надзвичайній ситуації.
Взагалі ми підготовлені до всіх травм, як травми, пов'язані з переломами, з переломами кінцівок, хребетні травми, травми голови, пошкодження шийного відділу хребта. В общем, готові до всього.
У лижних змаганнях взяли участь представники усіх сільських рад Воловецького району. Таким чином, організатори фестивалю намагаються популяризувати зимові види спорту на Закарпатті.
Займаюся активно, але хочеться побажати, щоб більш того, що на сьогоднішній день мало фінансів виділяється на спорт, обладнання, маю це, ви знаєте, що на лижі, на обмундирування.
На жаль, ми трошки сьогодні відстаємо десь від нашого сусіднього району, тобто Міжгірського району. У нас е, десь років п'ять-десять тому трошки не було привернуто уваги розвитку гірськолижного спорту. Але ми зараз прикладаємо максимум зусиль для того, щоб відновити, щоб відновити тут у нас туризм і рекреацію.
Переможців на лижних змаганнях визначали у трьох вікових категоріях серед хлопців та дівчат, які живуть на Воловеччині. Дітям, котрі зайняли перші три місця, вручили медалі, грамоти і подарунки.